Часопис Bloomberg цього тижня написав, що Дональд Трамп не буде змушувати Україну починати перечасні переговори з Росією і виявиться більш гнучким аніж очікували союзники. Бо якщо він відмовиться від підтримки Києва, ризикує зазнати приниження, яке можна порівняти із хаотичним відходом Байдена із Афганістану. При цьому, якщо Росія здобуде таку перемогу, це тільки підштовхне Китай до більш агресивних дій. Київ пояснив команді Трампа, що занадто рання спроба почати мирні переговори з Росією буде фатальною для України. Пише британська газета The Telegraph. Спочатку треба послабити агресора, а вже потім починати з ним діалог. І обіцянки наближених до Трампа про мир через 100 днів або через кілька місяців викликають занепокоєння в Києві. Ідеться у публікації. Дональд Трамп цього тижня знову заявив, що планує зустрітися із Путіним якомога швидше після вступу на посаду. Його радники кажуть, що їхня телефонна розмова можлива в найближчі дні або тижні. Як видно із реакції Кремля, вони зараз торгуються, хто кому має подзвонити першим. Команди з України та Сполучених Штатів вже пропрацьовують зміст та формат майбутньої зустрічі Трампа і Зеленського. Повідомив цього тижня наш президент. Очікуємо продовження політики зміцнення України, сказав він. І наразі, за словами Володимира Зеленського, Київ у розмовах із американцями наполягає, щоб за столом можливих переговорів про завершення війни була представлена і Європа. Бо для нас ЄС це не тільки союз, для нас це економічні гарантії безпеки. цитує президента.